Облаштовуємо кімнату з наліпками-кімнатами з цього трендового блокнота з ромбоксами. І це у нас виходить восьма кімната. До речі, напишіть в коментарях будь-яке число від 1 до 20. І в наступному відео я зроблю кімнату саме під цим номером. І це у нас буде магічна кімната в Хогвартсі. До речі, напишіть в коментарях, як тут багато фанатів Хогвартсу. А давайте ми в цьому класі будемо варити всякі зілля. Тому нам потрібно дуже багато. Гату бібліотеки, а цей гігантський килимок. Давайте буде ось тут. У нас в центрі кімнати. Такс, ну а де би нам облаштувати місце для вчителя? Нехай воно буде тут. Беремо. Та ось таку дивовижну лампу і ставимо все для нашого улюбленого вчителя. Не вистачає, ти знаєте, оцих журнальчиків усяких, тому виправляємо. Ну який це клас без учнів. До речі, подивіться на цих учнів, вони виглядають дивовижно. І хто це, до речі, напишіть в коментарях. Ой, дівчата, зілля у нас виходить на 10 з 10. Угу. А зараз ще як доставимо усякі баночки-скляночки. Це ми зараз зафігачимо цікаве, і останню ось сюди до речі, придбати цей трендовий блокнот можна в магазині Бесті з Бутік по посиланню в шапці профілю.